В IV столітті після Різдва Христового в сім'ї римського військового народився хлопчик, якому дали ім'я Мартін. Хлопчик виріс і став, як батько, військовим. Одного разу холодним зимовим днем юний Мартін в солдатському червоному плащі в'їхав у ворота Ам'єна. Біля воріт замерзлий жебрак просив милостиню. Чоловік окликнув солдата, однак у Мартіна не було грошей, і, недовго думаючи, не звертаючи увагу на глузування, Мартін розсік свій плащ і частину віддав жебракові. Він віддав би весь плащ, але це була його військова форма. Вночі солдат побачив сон, в якому Господь Ісус був закутаний у частину його плаща, і коли Мартін прокинувся, він увірував у Господа і хрестився. Через деякий час Мартін заснував монастир і став єпископом міста Тур. Місто стало одним з центрів релігійного життя країни, а плащ Мартіна, вірніше його половина, стала реліквією французьких королів як знак милості. Середньовічною латинською мовою плащ називався каппа, тому служіння милосердя стало називатися капела. Від слова капела утворилося слово капеланос, так називали священника, відповідального за зберігання плаща, тобто милосердя.
А з часом це стало слово означати посаду священника, якому доручено постійне піклування про душі віруючих. Інколи я думаю, яким саме має бути священник, капелан, якого покликали до душепасторської опіки військових. Капелан – це служитель не просто своєї церкви, він служить людям, що перебувають у важких умовах, пов'язаних з ризиком для здоров'я та життя, в умовах, де фізичні та психологічні перевантаження значні. І важливо, щоб поряд з людиною виявився той, хто здатний проявити турботу і допомогти стражданій душі. Сьогодні я хочу познайомити вас з людиною, яка служила українським військовим у Донецькому аеропорті. Бої за Донецький аеропорт, що почалися 26 травня 2014 року, збройне протистояння між українськими силовиками та терористичними збройними угрупуваннями самопроголошеної Донецької Народної Республіки за встановлення контролю над летовищем Донецького міжнародного аеропорту, що має стратегічне значення. В обороні аеропорту в різний час були задіяні десантні бригади України та добровольці з правого сектору. Село Піски обороняли підрозділи батальйону МВС «Дніпро», артилеристи і танкісти 93-ї бригади. У жовтні в Піски та аеропорт перекинуто підрозділи 95-ї, 79-ї аеромобільних бригад добровольчого батальйону ОУН. З другої половини листопада Донецький аеропорт та навколишні поселення обороняли бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону, які завдяки своїм успіхам при знищенні бойовиків у першій половині грудня, зокрема російських спецпризначенців, стали відомими на весь світ.
Где-то 20 ноября я первый раз попал в Донецкий аэропорт. А попал благодаря <laughs> своему другу. Есть такой у нас капеллан Олег Маринченко, архитектор. Вот он был самый первый капеллан, который зашел в Донецкий аэропорт. Когда все это началось на востоке страны нашей, мне внутри не было месяца три покоя. Я молился за это, подошел к своему пресвитеру, к директору миссии, потом с женой поговорили. И я понял, что это было покликание, и Бог открывает все двери, потому что все были за, чтобы я ехал в Донецкий аэропорт.
Капелан – військовий духівник. Хто він? У чому різниця між просто священником і капеланом? Обидва вчителі та духовні наставники. Різниця в тому, де і як проходить їхня служба. Священник служить у церкві, а капелан поза стінами церкви, людям будь-якої конфесії, які з якихось причин не можуть відвідувати церкву. У капелана багато спільного з лікарем. Згідно міжнародного гуманітарного права, лікар та капелан не комбатантні, тобто не є учасниками бойових дій. Вони можуть і повинні допомагати людям у місцях, де ведуться бойові дії, але без зброї в руках. Тому в разі їх захоплення ворожою стороною вони не вважаються військовополоненими. Лікар, згідно з клятвою Гіппократа, має піклуватися про тіло людини. Капелан, згідно з обітницею своєму творцеві, дбати про її душу, незважаючи на те, в кого або у що вірить людина. Тому капелан зобов'язаний пройти спеціальну підготовку для того, щоб знати специфіку служіння і вміти практично допомагати людині в складній ситуації. Для цього в Україні відкриті капеланські школи. У школі, створеної з ініціативи Союзу вільних церков християн Євангельської віри України, Всеукраїнської громадської організації християн військовослужбовців «Патріот України» і Міністерства оборони України на базі Української євангельської теологічної семінарії пройшли заняття з курсу богослов'я, психології, надання першої медичної допомоги та військовій підготовці для служителів, які готуються для відправки в зону бойових дій.
Капеланство вже існувало колись в Збройних силах, тодішніх збройних формуваннях України. І ми зараз йдемо до того, щоб відновити притаманні нам форми спілкування військового і священника, тобто армії і церкви. І військове капеланство – це якраз оптимальна модель, яка апробована у всьому світі.
Не случайно апостол Павел учит и говорит, что в каком звании вы призваны, в том и оставайтесь. Ничего не меняйте. Вот. Многие, мы видим, священники покорились истине и продолжали быть священниками, но они служили Христу.
Это выпуск не просто школы, да, это называется интенсивный курс капелланский. Он прошел в течение одной недели.
Я працюю в Державній службі надзвичайних ситуацій України. Ну а до цієї служби працював в Міністерстві оборони, був командиром взвода, командиром роти.
Тут, в школі капеланів, ви воєнна людина, щось нове для себе почули?
Ще раз згадав те, що забув, що стосовно надання там медичної допомоги, психологічної допомоги. Ну і головне моя зброя – це молитва.
Знаєте, коли перший раз приїхали туди, ми застали, напевно, ну так скажем, картину, яка хлопці, які боялися, хлопці, яких набрали з воєнкоматів, а вони не готові ні психологічно, морально, фізично до воєнних дій.
Їм потрібна просто підтримка. От. І щоб просто сказати бійцю формулу якусь магічну, що ти зроби те, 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 ти страха не буде, це не допоможе. І я вірю, що це неправда. Але якщо ти показуєш, що ти завжди знаходишся з ними, що ти не боїшся, ти також їх підтримуєш, ти за них молишся, ти не боїшся також подвергати життя опасності, скажімо так, то це спрацьовує.
Пастир не має права брати, взагалі священник не має права брати зброю в руки, тому що його функція бути священником і надихати тих людей, які там захищають нашу батьківщину.
Для меня самым главным, чтобы человек в любых условиях оставался человеком, даже на войне. И отношение к врагу должно быть действительно с уважением, его нужно уважать, а мертвых надо хоронить.
У Збройних силах України вже офіційно введена служба військового духовенства. Відповідний наказ Міністерства оборони нарешті пройшов реєстрацію в Міністерстві юстиції, повідомляє Інститут релігійної свободи. Положення визначає порядок призначення, діяльності, головні завдання, взаємодію, права і обов'язки підрозділів та посадових осіб з питань служби військового духовенства, тобто капеланства, органів військового управління, військових священників та консультативно-дорадчого органу при Міністерстві оборони України. Капеланами можуть бути особи, запропоновані релігійними організаціями, що входять до складу Ради у справах душепасторської опіки при Міноборони. Вони мають відповідати критеріям, встановлених у положенні, та після відбору призначаються на посади працівників Збройних сил України для задоволення релігійних потреб особового складу. Згідно положення, військові священники належатимуть до духовного персоналу Збройних сил і не можуть застосовувати зброю. Додатком до положення є кодекс військового священника, який передбачає низку обов'язків для капеланів. Зокрема, вони зобов'язані поважати релігійні переконання та традиції віруючих військовослужбовців, як і право на свободу світогляду невіруючих. Також військові священники повинні не допускати міжконфесійних поділів та суперечок. Створення капеланської служби передбачається не тільки у війську, але також у Національній гвардії та Державній прикордонній службі.
Одно дело слышать о войне, видеть ее по телевизору, и другое дело попасть в войну.
Бачимо з екранів, що такі безстрашні люди, такі герої, так? Це ми бачимо з екранів, це ми бачимо те, що вони нам показують. Але ви бачите, як людина, як батько, ви бачите їх сльози. Чи були там сльози?
Були. Я сам там плакал неоднократно.
Понимаете, я им говорил, что они герои уже потому, что они согласились туда пойти, в этот аэропорт. Они уже были для меня героями. Там только добровольцы. Туда и шли. Вот когда я заходил первый раз с 79-й бригадой, и вот была рота, которая заходила на старый терминал, и им нужно было 8 бойцов оставить в Песках, тогда еще были. И вот ни одного человека не нашлось, кто просто хотел остаться добровольно. Командир ходил принудительно и говорил: ты остаешься, ты остаешься, ты остаешься. И они приходили до командира и просили, чтобы он их не оставлял, а вез в аэропорт. Если люди где-то, находясь в Песках, я понимал, что я там могу где-то спрятаться в подвал какой-то, убежать куда-то. А здесь не было, в башне ни подвалов не было, и не было куда убежать. Была дорога жизни, которую простреливал снайпер и пулемет. Каждый день, с утра до вечера, и по ней приходилось бегать. Когда мне рассказывали о том, что какие-то киборги защищают Донецкий аэропорт, ну, я представлял себе, что десантник — это примерно, ну, 1,80 м ростом минимум. Я под эти параметры не подходил. Но когда я заехал с ними в вышку, там большинство было таких, как я. Специалистов, звичайні, самі звичайні люди.
Звичайні люди. Хто вони там за фахом були? Це ж не професійні військові.
Ну, я был компьютерщик среди нас, историк, учитель истории был. Таких профессиональных военных не было среди нас.
Як ви були озброєні?
Библия.
Це ваше озброєння.
Да.
А хлопці?
Ну, хлопці були з автоматами, з пулеметами, они были хорошо озброєні.
Скільки вас було?
18 человек первый раз было.
Скільки їх було?
Скільки їх було, не знаю, но було дуже багато. Потому что сперва нам говорили, что там есть какая-то вроде ДНР, парни из Донецка воюют. Но когда мы по ночам слышали, как нам кричали «Аллах Акбар», то почему-то я сам житель Мариуполя, я не встречал в Мариуполе тех, которые исповедовали ислам. А там мы ночами всю ночь слышали, как кричали «Аллах Акбар» почему-то. И на штурм потом, когда начался штурм старого терминала, там почему-то были чеченские парни, а не донецкие.
Починалося все не так трагічно. Давайте.
Ну, те, которые со мной были первый раз в башне и второй раз, все живые вышли с башни. Были ранены, но не погиб ни один. Много было двухсотых, но в башне, слава богу, не было. Ну, в то время, по крайней мере, пока был там я.
А ви були саме в башті?
Да.
Угу.
Два раза я был в башне. Последний раз был в тот момент, когда она упала.
От ви як людина віруюча, духовна, що ви відчували?
Я відчував там страх дуже великий. Но не страх не перед оружиями какими-то, не перед чеченцами этими, а перед тем, знаете, когда человек попадает в ту обстановку, очень страшно.
И я боялся, чтобы вот этот мой внутренний страх не увидели бойцы.
Це страх смерті?
Я не знаю, какой там, просто страх. А чего? Смерти нет. Мы, как верующие, мы не боимся вроде смерти. Но просто когда начинают по тебе со всех сторон стрелять и бомбить, страх этот откуда-то приходит. Многие бойцы я видел, когда человек попадает, можно сказать, как в ступор, и его надо до него подойти, заговорить с ним или дотронуться, чтобы он прошел в себя. И вот я боялся, чтобы у меня вот такого вот не было вот этого панического страха. Потому что я им рассказывал о том, насколько их сильно любит Бог, какой Он милосердный, и Он может защитить в любой ситуации. Вот я боялся, чтобы этот страх, он внутри меня был, чтобы он не проявился, чтобы они его не увидели. Потому что если бы они увидели, что боится капеллан, то о чем бы я тогда с ними мог разговаривать дальше?
Ну, ситуація стресова і навіть на рівні фізичному, на рівні мозку він просто відключається, ота логічна частина його.
Вот это был такой страх.
І ми мислимо емоційно. І в емоційному стані людина може щось таке зробити, чого вона від себе навіть не очікує. Як це стримати і які певні дії потрібно зробити вам, як капелану, щоб допомогти цій людині?
Когда нападает на человека страх, ему нужно с ним заговорить или даже просто дотронуться, чтобы он пришел в себя. Потому что когда проходит немножко времени, человек привыкает к бомбежке, все становится на свои места, он уже не боится.
Як подолати страх?
Я молился. И я думаю, что хлопцы долали страх тоже, когда молились. Потому что по-человечески от страха избавиться невозможно. Вирішальна мить була, когда мы все 13 человек стали на колени и начали молиться Богу. Потому что мы поняли, что подкрепление, если придет, оно может опоздать. Потому что нас уже 4 дня с утра до вечера прямой наводкой башню расстреливал танк. Помимо минометов, пулеметов и всего остального. И когда парни говорили, чтобы им написать молитву, которую бы они молились, я говорю, молитесь от сердца, Бог вас услышит. И был такой момент в нашей жизни, когда я уже вроде человек, который молится Богу не один год, я уставал до того, что просил Бога, чтобы Он дал мне облегчение, потому что физически не было силы молиться. Я вот попадал как в нирвану куда-то, просто тело отключалось. Настолько было тяжело уже просто молиться с утра до вечера. И когда все это прекратилось, из этих 13 человек только двое вышли легко ранеными из башни, которую разрушили до ее основания, то все сказали, что это Божье чудо. Когда мы с ними прощались, они говорили, что капеллан, Бог есть.
Капеланство – це не парохія, де люди стало ходять до церкви. Капелан повинен так працювати, щоб військовий, який не вернувся до Бога, почав практикувати християнське життя навіть у нелюдських умовах. Дух, тобто життєву силу, можна прирівняти до електричного струменю, який приводить у дію прилади. Людина зі зломленим духом не може стати переможцем. Військовий капелан повинен вміти правильно реагувати на потреби військових, і бувають моменти, де достатньо помолитись і поговорити з духівником, щоб знову робити те, що ніхто, крім тебе, не зробить.
В тот момент, когда я вышел с вышки, чтобы грузить раненых, возле входа в вышку стоит девушка, года 23. Она оказалась в штурмовой бригаде, она была снайпером. Это я сперва не мог понять моим умом, как она могла там оказаться. Потом мы ее завели в башню, посадили в один угол и сказали: сиди здесь, пока все не закончится, пока мы не придем, тебе не разрешим оттуда выйти. Башню уже развалили, нам негде было прятаться, и мы прятались на входе под лестницей. Там был командир штурмовой бригады этой, Мерлин. Ему ударило камнем по позвоночнику, защемило нервы, отказали ноги. И мы его затащили под лестницей. И когда эти бойцы, с которыми я был в башне, и штурмовики пошли на штурм монастыря, вот остался я с ранеными этими, Таня осталась. А танк уже стрелял до того, что к нам долетали щепки с башни, а прятаться уже не было, негде было нам прятаться. И вот Таня становится на колени под этой лестницей и просит у Бога прощения. Молится молитвой покаяния.
Здравствуйте. Меня зовут Чарльз Стэнли. Вы слушаете подарок миссии «Соприкосновение с истиной», плеер на солнечной батарее. Я надеюсь, что темы, записанные на нем, станут для вас поддержкой и ободрением. Надеюсь, что они помогут вашему духовному росту в познании Иисуса Христа. Пусть истины Слова Божьего запечатлятся в вашем сердце. Я молюсь о том, чтобы Бог использовал эти записи для вашего укрепления и назидания. Вы узнаете о том, как получить благословение от жизни в Боге.
Это у каждого украинского военнослужащего такое устройство было в кармане, в таком запакованном пакете.
Пусть наш Небесный Отец ведет вас к свободе для праведной жизни в силе Духа Святого.
Ну, вот это как-то гипнотизирует их. Вот там вот прям такие изречения, прям сам веришь в то, что можно умереть и сразу будет все хорошо. И тебя там встретят с распростертыми объятиями. Их просто вот так зомбируют на двух языках, на английском и на русском языке.
А на украинском?
У каждого в кармане лежало вот такое вот устройство. Оно не требует зарядки, оно на солнечных батареях.
Ну, вот так вот зомбируют украинских военных, обнадеживают, что к ним придет помощь. И даже то, что если помощь не придет, то им уже умереть не страшно. Они не знаю кто, они там их ждут с распростертыми объятиями. Все, что я послушал, я просто послушал, сам верить начал в то, что если я где-то в завалах умру, то ничего страшного из этого не получится.
Що це? Хто це дав? Чи були вони такі?
Да, плееры были, мы раздавали нашим солдатам. Это были плееры на солнечных батареях, где были записаны Евангелия. 4 Евангелия на английском и на украинском. И несколько проповедей о спасении души человека. И когда-то был такой там Моторола, он нашел у бойца нашего этот плеер, слушал его и говорит: я почти верю, что попаду в рай. Только он забыл сказать, что нашим бойцам мы говорили, что если вы покаетесь, то вы попадете в рай. Просто там полумрак, читать там невозможно, там не было смысла давать им Новые Заветы или еще что-то. Потому что там читать невозможно. И на это порой не хватало, не было времени. С плеером намного проще, его включил и слушаешь Евангелие. Это эти плееры, когда-то есть такая миссия, если я не ошибаюсь, Вира, она разработала их для слепых людей. Но когда пришло такое тяжкое время, нам братья дали, и мы скористались цим в аэропорту.
Скористалися цим.
Да. И если б, я думаю, не было Бога с украинской армией, намного было бы больше потерь. Представьте, когда все это началось, у наших солдат не было ни обмундирования, ничего не было. И сравнить ту армию, которая воюет против нас, агрессора, и нашу, сколько потерь у них и сколько у нас.
Ну, людина, яка взагалі йде на війну без зброї, маючи тільки Біблію в руках, це <laughs> якось так навіть... На що ви розраховуєте?
На Бога.
В Біблії написано, що тільки любов може перемогти страх.
Вот эта любовь о том, что Бог когда-то спас мою душу и поселил ее на небесах, она мне и моим братьям помогает идти в аэропорт, в Дебальцево, без зброи в руках, просто идти и солдатам рассказывать Евангелие. Рассказывать о том, что Бог сделал для них. Не только для меня, там, для моей жены, для моей семьи, для моей церкви, а что Бог сделал для каждого человека. И пока вот эта Божья любовь не появляется в нашем сердце, нет смысла говорить о любви. Потому что вот мы можем встретить 100 людей, у каждого есть свое представление о любви. То, что делает капеллан для них, оно намного ценнее, важнее и нужнее, чем я просто стрелял бы с автомата. Там есть кому стрелять, Вот с 13 человек там стреляли все, там не всем даже хватало бойниц. Да, я туда пішов заради життя, чтобы те солдаты, которые там, они приобрели життя. Потому что почему-то мы многие считаем, что смерть, она решает все. Ну а я, как верующий человек, как капеллан, я им объясняю, что смерть — это не конец, а начало жизни. И от человека зависит, где эта жизнь будет продолжаться. В пекле или с Богом на небесах.
Що є пекло?
Пекло – это то место, где нет Бога. Мы вчера на похоронах встретили начальника штаба 80-й бригады одного из батальонов, который был с нами в аэропорту. И он очень просил, чтобы к ним мы снова приехали. Он говорит, с того момента, как вы уехали, капелланы с 80-й бригады, вас очень сильно не хватает. Он говорит, что просто просил, чтобы мы ему говорили, что мы едем в 93-ю. Он говорит, пришлите пару человек к нам. Он столкнулся со служением капеллана в аэропорту, в других местах, где мы с ним пересекались. И он увидел, насколько Бог благословляет и насколько нужны капелланы солдатам. Как говорил когда-то один капеллан, давал интервью, и рядом с ним лежал командир роты в госпитале. Он говорит, нам капелланы больше нужны, чем быка.
Дякую. Одна людина посадила троянду, щиро поливала її, бачила шипи і подумала, що нічого з того не вийде. Засмутилася і кинула поливати квітку. Троянда загинула, навіть не встигнувши розквітнути. Всі найцінніші якості, закладені в нас з народження, ростуть посеред шипів, з наших помилок. Хтось бачить тільки ці шипи, дефекти і впадає у відчай, але є люди, здатні вірити і дочекатися, поки розкриється троянда. Це одна з властивостей любові. Бачити людину, знайти її помилки, її шипи, її сльози та продовжувати поливати і пестити. Мабуть, капеланська доля і є долею садівника, який бачить страждання і помилки людини у найскрутніші моменти життя, але сподівається на краще і йде поруч до кінця.